Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні ми будемо сіяти насіння цибулі однорічної «Халцедон» на розсаду. В коробочках є дренажні отвори. Насипаємо ґрунт, який ми підготували. Розсаду цибулі рекомендують вирощувати у ємностях з великим бортиком сім сантиметрів і більше. Ну, у нас такі, я не знаю, тут десь п'ять-шість ґрунту.
У, у нас
сім під зав'язочку, здається.
сім з половиною коробочка сама.
Угу. Розрівнюємо. Так, насіння. Зараз покажемо, скільки в такій маленькій пачечці насіння. Такі борістки, да? На відстані десь скільки у нас? Півтора-два сантиметри, да, тут. Ну і ось так висіваємо насіння, просто сіємо. Ну от, в принципі, вистачило повністю на цю пачечку, навіть трішечки просто розкладеться, да? Ну, насправді і нема куди його досівати. <laughs> Тож, здавалося б, пачечка маленька, але ось на таку коробочку її вистачило. Ну, наступну. А, це ще, да. Зверху прикриваємо шаром ґрунту. Перші посіви, дві тисячі двадцять четвертий рік. Також розрівнюємо поверхню просто трішки. Ну, потім все це полить. Поливати будемо, у нас є дощова вода. Тепер добряче проливаємо це водичкою і будемо закривати це плівкою, робити парничок. І отак за допомогою плівочки створюємо парничок. Ну і так вони будуть стояти тепер, поки не з'являться сходи. Залишимо тут прямо на столі, цибуля сходить за невисоких температур. Я думаю, що за тиждень вона чудовенько тут зійде. Ну от і ми стартували з висівом насіння. Кому цікаво, що буде далі відбуватися, підписуйтесь на наш канал. Далі обов'язково буде. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в наступних відео.